Скажіть, чому в деяких людей backyard виглядає ось так? Лампочки красиві, гарне патіо, прибрано, і вони, і їхній будинок відповідно виглядає теж красиво. В деяких людей воно виглядає ось так. Okay? Знаєте що? Я не знаю відповіді на це питання. Що я знаю, це те, що для того, щоб воно виглядало ось так, це займає час і зусилля. Якщо у вас немає на це часу, зусилля або ресурсів, як я це по-іншому називаю, ми можемо з цим допомогти. Ми займаємося тим, що допомагаємо вам, як власникам будинку, відремонтувати, поміняти певні компоненти, дах, сайдинг, гринви, вікна, двері, кухні, бейсменти, що би це не було, багато різних речей є, і страхові компанії за це платять. Okay? Якщо ви про це нічого не знаєте, нічого про це не чули, або так десь там краєм вухом хтось щось говорив, але ви такі, я не знаю про це нічого. На, ми проводимо безкоштовні консультації. Номер телефону або просто смс-ку можете написати під цим відео. Ми вам розкажемо, покажемо, приїдемо, подивимося, що можна зробити для вас, щоб якимось чином, без фінансових затрат з вашої сторони, я говорю про ноль, нічого, ні копійки, можна покращити якось стан вашого будинку. Окей? Пам'ятайте, з нашої сторони це безкоштовно, ви нічого не платите, неважливо того, що б ми не робили. Номер телефону внизу під цим відео, звертайтеся, будемо раді допомогти.